Що, ребят, доброго дня. Надо, короче, було перепилять 9 стовбів. Це, конечно, затея не сама легка, якщо б не отакий алмазний круг, то це тяжко було б робити. Я знаю, зараз багато хто розкаже, що угли відбиваєш, дойти треба до цієї арматури і їх просто перепилять. Ну, не все так просто. Є стовби, арматура близько до угла, є стовби, арматура сильно глибоко захована і дуже сильно треба розрушити стовп. І ще в нас така ситуація, що вони так лежать, з допомогою такого домкрата допомагає все. От зараз цей буду пилять, покажу вам. Це останній вже стовп. В інтернеті все просто, а на деле набагато тяжче. Поїхали далі. Ребята, якщо пиляєте именно таким от алмазним кругом, сухий рез, запомніть, 30 хвилин пиляєте, 30 хвилин в включеному режимі остиває диск. Ніяких різких ударів, і щоб, якщо буде синій диск, все, хана йому, можете викинути. Зараз примерно покажу, як я пиляв. І пилять буду зараз. Так, ребят, поехали. Дійшли до іскри, значить, арматура. Постав на паузу, зніми з тої сторони. Нажав?
Да.
Ребят, тепер молотом відбиваємо угли, і нам чітко видно, де арматура. І тоді легше пилять. Туши. Давай. Хорош?
Сильно.
Ось арматура. Ще треба пилять. Давай другу сторону. Арматуру ледве видно. На, вам на камеру видно, не вон. Ось. Ось арматура. А тут ще треба пилять. Пиляємо далі.
Один.
Постав на паузу. Вот тут, ребята, уже видно. Сейчас попробую показать. Короче, тут уже перепиляв арматуру. Тут уже все, арматура наша. Ще тут перепиляємо, пару раз вдаримо по стовбу, він отак от лопає. Сейчас покажу вам. Снимай, снимай.
Понял.
Снимай, снимай. Сейчас буде такий звук характерний. І погайдати його треба буде.
Сейчас, от последний. Став на паузу.
Один.
Давай мені.
Все, все, я нажал.
Ребят, отак я його все розшатую. Ось. Все. Це капець. В інтернеті все дуже просто. Ну, 9 стовбов ми вчора в 4 дня начали, в 12 ночі закончили, і сьогодні один диск, ой, один остався стовп. Два круга вот таких надо, ребят. Смотря як пилять, смотря якого качества. Короче, отак от. Кому було полезно, ставимо палець вверх, підписуємося на канал. Всім добра.